У травні дві тисячі п'ятнадцятого року вся Європа відмічає сімдесяту річницю перемоги над нацизмом та закінчення Другої світової війни. Війна завжди починається раптово, хоча через покоління для істориків вона видаватиметься неминучою. У тисяча дев'ятсот сорок першому році почалася найстрашніша – Велика Вітчизняна. Кажуть, без величезних втрат нацистів було не зупинити. Сьогодні ми дякуємо тим людям, які причетні до тієї великої перемоги, які подарували нам мир і спокій. Напередодні травневих свят педагогічні та учнівські колективи черкаських шкіл влаштовують вечори пам'яті тих людей, яким ми завдячуємо цій перемозі. Вчителі та учні Черкаської загальноосвітньої школи номер двадцять два провели святковий концерт з нагоди сімдесятої річниці від Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та з нагоди дев'яносто п'ятиріччя українського розвідника Миколи Струтинського, який на початку Великої вітчизняної війни організував і очолив партизанський загін. Провівши ряд операцій проти німецьких фашистів, у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року він увійшов у підрозділ спеціального призначення «Переможці» під керівництвом полковника Миколи Медведєва. А у жовтні познайомився та подружився із легендарним розвідником Миколою Кузнєцовим, який особисто ліквідував одинадцять генералів і високопоставлених чиновників нацистської Німеччини.
Поздне слышен невесом слетает желтый лист. Старинный вальс осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь басы, и словно в забытьи сидят и слушают бойцы товарищи мои. Под этот вальс весенним днем ходили мы вокруг. Под этот вальс в краю родном любили мы подруг. Под этот вальс ловили мы ночей любимый свет. Под этот вальс грустили мы, когда подруги нет. И вот он Снова прозвучал в лесу выкриком топор. И каждый слушал и мечтал о чем-то дорогом. И каждый думал о своей, припомнит ту весну. И каждый знал, дорога к ней ведет через войну.
Привели його на світанні, у багнюці всього, в крові. Захлиналися постріли дальні, і дрижали бліді вартові. Мов примари гойдалися тіні на колисках скуйовджених віт. І було партизану хлопчині вісімнадцять, не більше літ. Від утоми не міг стояти, від пропасниці весь горів. І дивився понуро на ката з-під кошлатих широких брів. Нила в боці кривава рана, і мов кулі пекли слова.
Помирати тобі ще рано, непутяща твоя голова. Ти із себе не корч героя, а розумно себе веди. Розкажи, що у вас за зброя, і сховався загін куди. Розкажи і життя даруй, і до матері відпущу. На столі, мабуть, в неї парує повна миска смачного борщу.
Що він думав у ту хвилину? Що ввижалось тоді йому? От стіни відступив хлопчина і порушив мовчанку німу.
Я не корчу із себе героя, тож відкрию правду для вас. Гнів народу – то наша зброя, кожен кущик ховає нас. Я тортури знести не зумію, признаюся зарані вам, але більше сказать не посмію, коли навіть захочу сам.
Очі злоба вилізли дико, надірвався і тріснув крик. Хлопець виплюнув катові в пику свій навіки німий язик.
Взяти його! Шнеля, шнеля!
Розстріляли його на світанні за селом у глибокім рові, і вставало, немов повстання, ранком сонце в його крові.
Юністю знов за кермом відчайдушний Струтинський, поруч нього герой Кузнєцов. Як давно це було, але пам'ятайте, і сучасники злиднями злі. Ви ж не знищите і не спалите те, що вони залишили на землі. Пошануймо, доки не пізно, переможців лихої війни, бо вони відлітають у пісню. Тож співаймо, онуки й сини, той, хто ворогові не скорився, заслужив в народі любов. За кермом відчайдушний Струтинський, поруч нього герой Кузнєцов.
Голова Придніпровської районної організації ветеранів Алла Малінченко розповідає, що ветерани Великої Вітчизняної війни є частими гостями у Черкаській загальноосвітній школі номер двадцять два. Вони приходять не лише на великі свята, а й на звичайні уроки з історії, які у цій школі нерідко відбуваються у кімнаті музею партизанської слави, де зібрано багато матеріалів про партизанські подвиги на Черкащині.
Заходи, які проводяться в школі, є дуже важливими. І оця школа, ми якось так дуже тісно спілкуємось, наша рада ветеранів з двадцять другою школою. Тут музей партизанської слави, який, організатором якого, один з організаторів якого був і очолював цю організацію Микола Володимирович Струтинський, якому дев'яносто п'ятиріччя якого сьогодні ми відмічаємо. Він відійшов від нас у дві тисячі третьому році.
Але ми його пам'ятаємо все время. Він був членом президії Придніпровської ради ветеранів і членом президії обласної ради ветеранів. І займався виховною роботою молоді. Це дуже важливо, особливо зараз, коли у нас не об'явлена війна, можна сказати, йде, особливо для молоді це дуже важливо. Вони повинні бачити, повинні знати. І так, в такому віці, як вони були, вся сім'я Струтинських була там, вся сім'я. І в цій школі, треба сказати, що ця школа завжди займається таким, він, як тільки ми якось проводимо якийсь захід, вони завжди відгукуються. І директор Руслан Володимирович, і наш зам, завуч по виховній роботі Ірина Юріївна, вони завжди, вона сценарій складала, все ми це готували, вони більше місяця готувала школа. Я думаю, що цей захід пройшов нормально.
Алла Марінченко пишається молодим поколінням, говорить, що ці діти – гідні послідовники своїх дідів.
Патріотизм присутній у кожного, тільки його треба виявити і ну, якось розпізнати, пробудіть по-русски. У кожної, у кожної дитини, особливо у дітей, особливо у дітей. Ми часто буваємо у класах, виступаємо, то діти задає, такі задають питання, щоб ще і відповісти на них не дуже так можна образно. Так що вони якраз діти, іменно з таких дітей треба виховувати наше покоління патріотів.
На урочистому заході був присутній і голова Черкаської обласної ради ветеранів Володимир Веретельник. Звертаючись до учнів, він розповів, що йому випала велика честь бути особисто знайомим із Миколою Струтинським.
Ми будемо з вами вшановувати подвиг мільйонів людей, мільйонів захисників нашої вітчизни, які віддали своє найдорожче, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні з вами змогли зібратися в цьому залі, вшанувати подвиг тих, хто здобув перемогу в ім'я нашої незалежної України, і вшанувати тих, хто сьогодні ще прикрашає наше життя, вшанувати живих наших фронтовиків. Це справжні визволителі, тому що без радянського воїна, без вашого діда, без вашого прадіда не було б цієї великої перемоги, якби хто не хотів її сьогодні собі присвоїти. Вітчизняна війна тривала, ви знаєте, п'ять років. Чому вітчизняна? Саме слово про це каже, що ми захищали вітчизну, ми захищали свою землю, ми захищали свою сім'ю, ми захищали своїх дітей, ми захищали своїх сусідів. Тобто війна йшла на нашій території, і ми захищали її, і перемогли в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І хто б що не казав, була чи не була Велика Вітчизняна війна, була Вітчизняна велика війна, і це складова, звичайно, основна складова Великої, Другої світової війни.
Тому сьогодні я можу констатувати навіть той факт, що десятого і дев'ятого травня лідери всіх значних держав і антигітлерівської коаліції, і не антигітлерівської коаліції побувають, побувають в місті Москві і покладуть квіти до могили невідомого солдата. Віддадуть дань світову подвигу, ще раз повторюю, ваших дідів, ваших прадідів, ваших батьків, наших синів і дочок, які перемогли і в Великій Вітчизняній війні, і в Другій світовій війні. Сьогодні ми напередодні великого свята відзначаємо дев'яносто п'яту річницю від дня народження легендарного розвідника, ветерана війни, порядної, чесної людини, істинного патріота нашої держави Миколи Володимировича Струтинського. Я хочу сказати е, так, що е, простий хлопець багатодітної сім'ї, не метуючи у, під режимом е, пан, е, панства Польщі, за два роки неповних, коли була радянська влада, зумів полюбити нову владу, нову державу. І коли прийшло велике горе на нашу землю, коли прийшов фашизм і нацизм на нашу землю, багатодітна сім'я стала на захист батьківщини, своєї уже нової батьківщини, а для них однієї тієї ж самої любимої батьківщини. І хіба можна було, подумайте, перемогти народ наш, в тому числі і ваших предків, коли на захист нашої батьківщини ставали сім'ями від малого до старого, та ніколи в житті не можна було перемогти цей народ. І як хто з вас читав книгу Медведєва «Сильні е, духом», то там дуже крилаті слова його сказані, що партизанському загону победителів повезло в тому, дуже повезло в тому, що вони зустріли на своєму бойовому шляху сім'ю Струтинських, яка внесла значний, е, кріпила значний, значну силу іменно партизанського загону переможців, тому що ця сім'я знала обичаї, ця сім'я виросла там, було багато знайомих, знали місцевість, знали область, тому дуже багато допомогли в ставленні і Кузнєцова як партизана, як героя Радянського Союзу і як класика нашої розвідки.
Володимир Веретельник закликав молодь пам'ятати про тих, хто визволяв нашу країну у найстрашнішій війні, та наголосив на необхідності вшановувати наших героїчних ветеранів.
Пам'ять про тих, хто здобув перемогу, повинна бути завжди в ваших серцях. І ви сьогодні повинні поклястися собі в те, що дев'ятого травня, дев'ятого травня ви прийдете на могили своїх дідів, ви прийдете на могили своїх батьків І віддати їм шану за те, що вони дали нам не тільки життя, а дали змогу жити в мирі. І не їх вина, що сьогодні ми живемо не в спокої, а живемо теж у війні. Ну і думаю, що розум переможе. Було всього в нашому житті, але Велика Вітчизняна війна – це була сама кровава війна. І перемогли ми в цій війні, перемогли ваші діди, перемогли ваші батьки. І тому гордіться цим і бережіть цю правдиву історію.
Директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Марина Бакланова зауважила, що ця страшна війна не оминула жодну українську родину. Тож усі ми в боргу перед своїми дідами та батьками, які боронили нашу землю. Також вона відмітила, що Черкаська загальноосвітня школа номер двадцять два має гарні традиції по вшануванню цих великих людей.
І хочеться вклонитися низько всім вам за те, що ви зробили, за ваш вчинок, за вашу боротьбу. Ми не можемо собі уявити, чого ви були позбавлені. Але те, що ви зробили, ми вам за це дуже, дуже дякуємо. Хочемо тільки одного, щоб ви були здорові і могли нам, цим дітям, які тут сидять, розказати, поділитися тими страхами, тим болем і тими, тією пам'яттю від того всього, що було зроблено. Сьогодні ми вшановуємо видатну людину. От, діти, уявіть собі на секунду, кожну хвилину тримати себе під контролем, кожну хвилину, кожну секунду розуміти, що ти ризикуєш життям, але ризикуєш життям задля своєї батьківщини.
Директор школи Руслан Ткалич подякував ветеранам Великої Вітчизняної війни за те, що вони, не дивлячись на свій поважний вік, приходять до навчального закладу, аби поділитися своїм досвідом та своїми знаннями із молодим поколінням. Саме такі зустрічі, на його переконання, формують справжніх патріотів.
Ми дійсно, от теперішнє покоління, майбутнє покоління, ми е, у великому борзі перед вами. І саме ми, як навчальний заклад, е, те найменше, що ми можемо зробити для вшанування тієї пам'яті, тієї поваги, е, це зберегти пам'ять про ті подвиги, славні подвиги, які були основою великої перемоги, і передати Нашу пам'ять наступним поколінням. І наш пошуковий загін, і наш педагогічний колектив, і наш, наш учнівський колектив. Ми завжди активно вели роботу стосовно героїко-патріотичного виховання. І е, всі заходи, які проводилися в нас в школі, це і День партизанської слави, День визволення України, День визволення Черкас, День е, перемоги, е, це ті, е, скажімо так, визначні дати, які е, дійсно необхідно вшановувати. Але кожного дня, кожного дня ми намагаємося привити все-таки майбутнім поколінням е, той патріотичний стержень, який в теперішній час, в теперішні часи для нашої держави дуже необхідний.
Вчитель української мови та літератури Олександр Ярмоленко переконаний, що в нинішній ситуації, коли наша країна знову бореться із фашистами, нам вкрай необхідно піднімати патріотичний дух населення та проводити патріотичні заходи у навчальних закладах. Адже патріотизм – одне з найглибших громадянських почуттів, змістом якого є любов до батьківщини, відданість своєму народові, гордість за надбання національної культури. Виховання патріотизму – важлива складова виховної діяльності.
Сьогодні питання патріотизму дуже актуальне. В наш час, коли йде ось та важка, страшна гібридна війна, дійсно потрібно виховувати дітей у тому, щоб вони пам'ятали, чиїх вони батьків, діти, внуки. І якраз у нашій школі проводиться дуже багато заходів, присвячених цим подіям. Зокрема, це виховні години, присвячені Дню перемоги, присвячені Дню партизанської слави. Ми часто запрошуємо ветеранів, які є гостями в будь-який день у нашій школі. Вони відповідають на всі питання дітей, їх цікавить усе, як було колись. Але жаль, що ми говоримо про те, що дуже багато можна говорити, що сьогодні війна йде і дуже важко розібратися в всіх тих питаннях. І якраз питання патріотизму і в нашій школі, і в інших навчальних закладах стоїть дуже гостро. І я думаю, що весь педагогічний колектив, всі учні, вчителі, ми тільки за те, щоб був спокій, щоб був мир, щоб було все те хороше, добре, веселе, радісне, щасливе на нашій рідній землі.
Вчителі відмічають, що учні їхньої школи активно долучаються до волонтерської діяльності.
Всі діти нашої школи, навіть те, що брали участь у всіх заходах, які були присвячені тим подіям, які відбуваються на сході України, разом із дітьми вчителі трудового навчання готували сітки захисні, і всі сприймали це з таким бажанням. Діти не могли навіть відмовити в тому, вони всі бажали, щоб зробити це. І навіть дехто із дітей брав додому роботу, щоб принести і разом у своїй родині зробити ось ту добру справу, яку дійсно чекають ось там на на Східному фронті.
Ну, мабуть, зараз і в наші часи, в наші дні це одне із самих важливих питань патріотичне виховання, тому як можемо різними засобами, так і виховуємо. Це одне із важливих питань виховання нашої молоді. Я думаю, сьогоднішній захід це є показником нашого патріотичного виховання.
Ветеранів часто запрошуєте?
дев'яте травня, двадцять друге вересня, і коли вони захочуть нас провідати, ми завжди їм раді.
Учні розповідають, що подібні заходи у їхній школі вже стали гарною традицією. Вони завжди радо зустрічають ветеранів та переймають їхній життєвий досвід.
Ну, в нашій школі це такі заходи відбуваються досить часто. Ми часто проводимо, проводимо різні конкурси, концерти. Ну, дітям подобається. <clears throat> Інакше б ми, напевно, ну, не робили б такого. Кожна дитина старається по-своєму щось зробити для школи. Це такий наш вклад. Ми часто беремо участь в різних конкурсах, нам це цікаво. Ми вшанували пам'ять загиблим в ті часи, і діти почули багато цікавої інформації про минуле, про воїнів.
Ну, я думаю, що це піднімає дух усім оточуючим, тому що те, що, що зараз робиться в Україні, це ну, погано, і всі люди не очікували такого. А, а такі заходи, вони ну, дають людям ну, надію.
Ми часто в класі в нашому спілкуємося на такі теми політичні. Ну, напевно, ми у кожного є своє бачення цієї, цієї ситуації, і кожна дитина хоче щось внести в неї, але, на жаль, ми не можемо. Ну, кожен, кожному потрібно почати з себе, міняти. Поміняємося ми, поміняється становище в нашій країні та Україна.
Тому що всі люди, які народилися в цій країні, є патріотами, тому що хто ж не буде любити свою країну, в якій він народився і виріс.
Ми завжди виступаємо на таких заходах, тому що ми вважаємо, що такі заходи дуже важливі для нашого покоління, тому що е, старші люди можуть дуже допомогти нам в чомусь, щось підсказати, розповісти, поділитися з нами своїм життєвим досвідом. І взагалі ми виступали тут е, танець, е, який такий він дуже душевний, він патріотичний. І взагалі це дуже чудово, що такі заходи є на, на цей час проводяться в школах.
День перемоги Радянського Союзу над фашистською Німеччиною у Великій Вітчизняній війні був і залишається одним із найбільш шанованих свят у країнах колишнього Радянського Союзу. Перемога над фашизмом дісталася нам і всьому світу дуже дорогою ціною. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Летит, летит по небу клин усталый, Летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и в журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.